Шосте. Початок строку відбування покарання у виді позбавлення волі Амброськіну, Зінченку та Янишевському рахувати з дня приведення даного вироку до виконання. Строк відбування додаткового покарання у виді позбавлення права обіймати посади обвинуваченим Амброськіну, Зінченку, Маріченку та Янишевському поширюється на весь час відбування основного покарання у виді позбавлення волі та, окрім цього, на строк, спеціально встановлений судом. У строк відбування покарання Марінченку зарахувати строк його попереднього ув'язнення з двадцять третього лютого дві тисячі п'ятнадцятого року до двадцять восьмого включно грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року з урахуванням строку затримання та перебування під вартою у зв'язку з даною справою з розрахунку один день попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі. Вважати Маріченка таким, що повністю відбув призначене судом за даним вироком основне покарання у виді позбавлення волі <clears throat> строком на п'ять років. У строк відбування покарання Аброськіну зарахувати строк його попереднього ув'язнення з третього квітня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять восьмого включно грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року з урахуванням строку затримання та перебування під вартою у зв'язку з даною справою з розрахунку один день попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі, тобто одинадцять років, п'ять місяців, двадцять два дні. У строк відбування покарання Зінченку зарахувати строк попереднього ув'язнення з третього квітня дві тисячі чотирнадцятого року до двадцять восьмого включно грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року з урахуванням строку затримання та перебування під вартою у зв'язку з даною справою з розрахунку один день попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі, тобто одинадцять років, п'ять місяців, двадцять два дні. У строк відбування покарання Янишевському зарахувати строк попереднього ув'язнення з двадцять шостого червня дві тисячі п'ятнадцятого року до двадцять восьмого включно грудня дві тисячі дев'ятнадцятого року з урахуванням строку затримання та перебування під вартою у зв'язку з даною справою з розрахунку один день попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі, тобто дев'ять років та чотири дні. Запобіжні заходи у виді особистого зобов'язання щодо обвинувачення Аброськіна, Зінченка та Янишевського, які перебувають у розшуку через ухилення від суду, скасувати. Надати дозвіл на затримання Аброськіна, Зінченка та Янишевського, які оголошені у розшук через ухилення від суду, для забезпечення виконання призначеного судом присяжних покарання у виді позбавлення волі в частині його невідбутої частини за даним вироком суду. Запобіжні заходи у виді особистого зобов'язання щодо обвинувачених Маріченка та Тамтури скасувати.